Добрий день, шановні телеглядачі. Сьогодні я познайомлю вас з незвичайною людиною, яких, на жаль, за своє довге життя зустрічав дуже мало. Це Ільїнський Віктор, мешканець міста Балаклія. До нас в камеру він попав всього на дванадцять днів, але і цього часу хватило мені, щоб назвати його братом. А саме головне, він всі ці дванадцять днів голодував, тим самим висловлюючи протест проти того, що відбувається. Журналісти з Радіо Свобода змусили нас пригадати ті часи майже двохрічної давнини.
Це як е, мене випустили, і я на другий день поїхав на ринок, на ринок, купив свічок, купив там те, що їм потрібно, е, помидори, там, ну таке, що можна. І приніс сюди передачку передати. Мене не при... ну, прийняли в мене передачу, тому що тут стояв, ну, росіянин, ну, нормальний, будемо казати, мабуть, так, як я зрозумів. І він мене бачив, що я ж сидів тут уже. Тобто, mm-hmm. Вони ж там мене водили, тільки я їх не бачив нікуди. Ну і передав Анатолію Борисовичу, вони там трошечки відпразнували, як там було діло, огурчики, помідорчики, бо ми ж нічого не бачили.
Було, було. Ясна річ.
Буквально, е, приїхав до себе в домівку сюди, в місто, там, в центрі, і через двадцять п'ять минут приїхала ця якась така машина, така, як я побачив вікно. Вот. Сказали, одівайся, я був у щеблетиках і в маєчки. Ну я ж одіватися, я говорю, я одітий. Я ж не знав, що мене забирають на, так сказати, сюди, на те, щоб там арештувати. Ну, то покатали по, по місту минут сорок, а потім привезли сюди. Я так, я ж тут знаю все, ну я тут виріс. Я зрозумів, що це іменно в райвідділок, хоч там я, я, мене з дому забрали.
Як, як тобі оце ось на сімдесят п'ятому році живеться, розкажи мені.
Не так, і все. Добре, аби тільки пенсію зробили, хоч по-людськи якусь. А так дуже добре, так все в порядку. Е, ну, вижив же, ё-моё, це ж нормально.
Вижив. В яких умовах, отам на полу лежав, спина як.
Це мене, ну, це під мене этот, е, я, чого я голодовку? Мене, мене викрали, ніхто не бачив, що вони мене забрали. Ні одна душа в Балаклії. Вони, ну, я так, я як кажу такі, вони мене викрали практично. І я переживав за те, що якщо я щось нічого, якусь протест не буду щось робити, е, я ж не знаю, з якою ціллю, ну все-таки сімдесят два роки какого, хто я такий, я їм кажу, якщо ви, вам сімдесятидвохрічна людина загрозу, ну, отак от.
І ото я вирішив таким образом, що я повинен проголодувати. І ще б, якщо б вони мене не випустили, це на дванадцять-тринадцять сутки пішло, тринадцять практично, пі- на- почалися, то через чотири дні, ну я це знаю, по Амосову, проче, я колись голодував, по молодості, проче. Я знав, що ще три-чотири дня, і в мене пойде, ну, таке буде состояние, мене вже треба виносити на носилки, то і мене е, виведуть в этот самий, о, в, кудись в больницю. Ну, кор- коротше, або на цвинтар, або в больницю. Ну, учитывая то, що е, м, дуже багато в інтернет пішло, що шукаю папу і там мене конкретно фотографіями і проче. Ну, оце так, мабуть, не знаю, що воно було. Я знаю, що продали мене е, наші місні поліціянти. Це сто, сто дев'яносто процентів. Ну так, я ж не блогер. Це я з Толею познайомився, це з Анатолієм Борисовичем, це поняв, що це отака людина. А так я, може, прав я, може, не прав, не знаю. Але це моя точка зору. Але я вважаю, що я на стопудово прав. М, Коли почали давати оці десять тисяч російських грошей, е, дивлячись на цих людей, які бігли, трусилися за цими десятьма тисячами, е, настільки гидко. І то я не пішов получати їх. Я, я не получав ці гроші. Ну, в, люди, в кожної людини, ну, який то должен бути принцип.
Угу.
А якщо його, ото як ми ж тільки що розмовляли по поводу, а що ніхто місто не уступив, а нікому було уступати місто там. Люди з мозгами зовсім з другими. І тут теж дай курицю, чи дай щось. Ти гарний.
І завтра дай.
Ну, обідно дуже е, так казати, що ну, м, дуже продається дуже здорово. Нема, нема цього, те, що...
Характеру.
Да, да, да. Підкосило мене, буду казати. Я ж, я ж десять років, та де, одинадцять практично, я день у день зимою купаюся. Це Толя називає, що я моржую, а я кажу, я не моржую, я просто купаюсь. вісім годин утра, я їду туди. А коли в мене якийсь стрес дуже такий, я не бухаю. Ну, то есть, ну, я така людина, я собі сказав таку установку, і все. І коли мені дуже, дуже мені тяжко, десь щось не виходить, десь мене обдурили там чи що. Я в вісім утра їду, купаюсь в прорубь і в три часа дня. Недільку так хоп, і все в порядку. А так я кожний, кожен день вісім утра у прорубь і додому, в прорубь і додому. І так оце десь порядка десять, трошки з хвостиком. А потім оце після того, як в буцегарні побув, я раза три скупався і перестав.
А, вже відчувається.
Бо Тяне в крестець, і оце воно.
Кі, що там?
Хренові.
Ви ж казали, що ви на полу спали.
Оце ми вдвох на полу спали.
І, і я спав, і він спав на полу, він все время на полу спав.
А, а ті молодші що?
Біля дверей, щоб дихати.
Ні, не поступились місцем?
А молодші не поступились йому місце.
Знаєте, я вам скажу, ми ж, е, вибачте мене, но а, націю то доістрибили, як кажуть. Знаєте? Ні, ніхто, ну от я був самий старий в камері, мені було сімдесят, е, сімдесят два роки. Ну і що ви думаєте? Ні, я буду казати так, я з тих людей, е, я не такий простий, як кажеться.
Угу.
Я мог би прийти підняти любого. М, Не хотів. Біда, вона є біда. Там оті свої понти показувати, що я хтось тут і прочее, все. Ні, нічого. Но е, от люди отак. Ну, у нас там були їм і по тридцять років, і по сорок п'ять. Нікому це не, ну,
Вони більше отсиділи.
не такий, то есть, в своє время, вони гроші. Я працював, і зараз я працюю. Ну, як то так. Бо я на свою пенсію, дві, в мене ще дві сімсот п'ятдесят, я понятно, що не проживеш, і прочее.
Логічно. Вижити де зможете.
Ну, нічого. Я рада, я завжди людям кажу, ви радуйтесь тому, що ви лягаєте, бачите небо, просипаєтесь, бачите сонце, радуйтесь цьому. А вони тільки ходять, оце як, хай би воно як угодно закінчилось, нам би це поїсти та поспати, та... Я говорю, ну, це така от, ну що, ви іскоренили нас трошечки, але ж все буде добре. Оце ж все закінчив на, з росіянами. Ну, почнемо другу.
Щоб ти побажав собі.
Собі?
Так.
Та собі я побажав би здоров'я і миру, і все, і всім нам. Що там я, собственно говоря, а що?
І перемоги.
Ні, перемоги це, я скажу так,
А нема остраху, що, що повернуться?
що-що?
Нема остраху, що Росії, по- по- росіяни повернуться?
Значить, ви мене якраз, тільки я вам хотів розповісти, значить, любий, хто живе в Балаклії, хто зі мною спілкувався, мене сусіди, там прочі, всі діла, вони мене запитували в прошлому році. Я говорю, буде, коли були тут росіяни, оце ж лагеря, де я кажу, де я там у тещі жив, а далі дванадцять там кілометрів це завод, а потім ще вісім кілометрів Андріївка, тобто там українці. Я, може, за, може за мій язик. Люди ж підходять, спрашують, а я ж не знаю, чим вони дишуть. А я їм кажу, як ви собі уявляєте, отут буде Росія, а в Андріївці Україна. Не буде такого нікого.
А е, по поводу цієї, що зараз іде, значить, пам'ят, ну, його ви будете добре знати, тому що він його де не посієш, там і пожнеш, мене може і ні. Але я е, всім кажу, і в прошлому році, і в январі, і в февралі, і зараз кажу, значить, е, до кінця октября, до першого ноября, на українській землі росіян не буде. Моя точка зору. Так я, я так проаналізував, я так відчуваю. Я не знаю, що у мене там є, я відчуваю, я не ясновидящий, я просто відчуваю. Я е, прожив оце сімдесят чотири роки повних, де б я не був, в якій е, місцевості, я знаходжу з людьми общий язик. І я, я не питаюсь е, з ними в діалог. Вони зі мною спілкуються. Толя цьому примір. Толя вже сказав мені так, так, таку трошки, вибачте мене, глупость. Каже, я не жалію, каже, він каже, я не жалію, що я попав, попав сюди в буцегарню цю, тільки із-за того, що я з тобою зустрівся зо мною. Я говорю, Толя, ну що це, це, брось, що це таке, кажу, йолки-палки. Ми б могли зустрітися. Каже, а ми б, ми б не зустрілись, скоріш всього.
А то, що таких людей немає. Так.
Хоч, хоча колись в Савинцях і працював. Ну, це було там тридцять років тому назад. Так що отак. Е, запишіть і закарнуйте. Е, жот, да, жовтень, бля, і е, до Нового року, та жовтень, кінець.
Жовтень.
Все, свободно, до свидання. Не буде їх, вони все, все.
Україна понад усе, ми переможемо.